Продовжуємо наш марафон "Одна прикраса, один день". І давайте подивимося, що ж я зробила за свята. 30-го, як я вже й обіцяла, ми зробили біле намисто. Воно йде на зав'язках, його можна спустити трошечки нижче, але мені подобається носити його так. Воно зроблено зі скла, тобто це намистини скляні і тут бісер, а бісер – це теж скло. 31-го я почала робити силянку. І так вийшло, що я вирішила доробити ту смарагдову, трошечки її продовжити. І в мене прям рука сказала: "Олічка, ти задовбала". Я вирішила дуже швидко зробити такий котильйон. Тобто це була остання прикраса в 25-му році. І правильно, я зробила ось цю силянку вже 1 числа, я її доробила і поставила собі таку позначку, що все ж таки ми зробили цю силянку. Так, я забула сказати, в принципі, ось це я сьогодні дороблюю, і це теж моя прикраса. Тобто 2 числа в мене силянка зі склярусу, і 3 числа теж силянка зі склярусу. Я пішла відпочивати, тому що ой, щось для моєї руки це забагато. Я боюсь, щоб в мене нічого з нею не трапилось. Бо крепатура важка річ.